Честь шановному панству. Перед тим, як приступити до якихось демонстрацій, якихось практичних робіт, дозволю собі продовжити ще таку невеличку, коротеньку лекцію по поплавкам. Адже перед тим, як щось робити, ну, розумна людина повинна усвідомлювати, що вона робить, навіщо, який результат отримує і, звісно, як це працює. Зараз на екрані ви побачите такі мультики, це буде лекція, а тоді вже будемо різати, кромсати, терти, клеїти.
Але спочатку додам води. Цей раз у ванну. Сподіваюся, в школі ви чули про такого собі грека, який занурив свою дупу у ванну і почав кликати якусь еврику. Пригадуєте щось таке, вірно? Я тільки уточню, грека звали Архімед, а Еврика то не гарна молодиця, а грецькою знайшов. І ще одне уточнення. Знайшов він у ванні не те, що спливало, а основний закон гідростатики, який повинен знати кожен поплавочник. Звісно, якщо хоче хвацько лапати рибу. Тепер давайте коротко розглянемо, яке відношення до риболовлі має отой закон гідростатики і на який гачок його чіпляти. Про те, чого він поліз у ванну, і про корону для Гієрона із Сиракуз, та те, що той Архімед ще після ванни ганяв голяком по вулицям Сіракузи, я промовчу, бо ви ще подумаєте, що той Архімед був поганим сім'янином. Давайте спробуємо банально, просто і не зовсім точно з наукового боку розібратись, до чого той Архімед і його закон на життєвому прикладі. Бачите поплавок, оснастку, хробачка, рибу, яка хоче зробити тому хробачку ням-ням. Риба хватає хробачка або ж тісто і, піднімаючи, починає утримувати вагу насадки, грузила і навіть вагу частини ліски. Так як ця вага перестає діяти на поплавок, утримувати його в певному положенні, то виштовхувальна сила починає діяти на поплавок. І він піднімається на поверхню, показуючи так зване клювання на підйом. В цій ситуації рибу може насторожити лише занадто велика вага грузила. Швидкість цього руху поплавка залежить не тільки від відштовхувальної сили, а й ваги поплавка і того, що досліджував ще Леонардо да Вінчі. Але враховуючи те, що його щоденники були опубліковані пізно, то відкриття сили тертя приписали такому собі французькому дядьку, як Шарлю Кулону.
Щоб отой поплавок вискакував з води швидко, до того як риба насторожиться, поплавок повинен мати оптичну форму, як оті ракети та літаки, і, звісно, мав малу площу тертя, хоча б в поперечному розрізі. Тепер інша ситуація – клювання на так зване притоплення. Все як завжди: поплавок, оснастка, наживка і, власне, риба. Щоб поплавок занурився, риба повинна потягнути, прикласти таке зусилля, яке змістить вагу насадки на гачку, грузила, поплавка і, що важливо, подолати виштовхувальну силу та силу тертя на всі елементи оснастки. Якщо поплавок буде, як то кажуть, нечутливим, точніше не тої форми тіла біля кіля, не зовсім вдалої форми, не оптичної, то щоб занурити його, рибі потрібно прикласти чималих зусиль. Це рибу може не тільки насторожити, а й змусити відмовитись від бажання тягнути.
Сподіваюся, що мої підписники люди думаючі і розуміють, що якщо форма тіла поплавка біля антени може бути не такою вже й оптичною, бо цій формі тіла долати силу тертя, силу земного тяжіння допомагає виштовхувальна сила при клюванні на підйом, то в клюванні на притоплення вона не є в авангарді руху і теж може бути проігнорована. Тому оптичною формою тіла біля кіля ігнорувати можливо лише в ситуації, коли є течія. Рух водних мас полегшує вагу поплавка, грузила, гачка, в цілому всієї оснастки. І тим самим зменшує величину тої сили, тих зусиль, які потрібно прикласти рибі, щоб потопити поплавок. Гадаю, що те, що я розповів, змусить вас задуматись перед тим, як бігти на річку і різати, ламати рогоз. І, звісно, допоможе з'ясувати особисто для себе, яка форма поплавка вам потрібна під ваші умови ловлі, тобто тої водойми, на якій ви постійно рибалите, і під ту оснастку, яку ви використовуєте. А тепер до процесу виготовлення. Тільки, сподіваюсь, ви не забули, що я попереджав. Відео не є відеоінструкцією, тому я не буду вказувати конкретні розміри, параметри Довжини, ширини, діаметру і тому подібне. А то знов виявиться, що я роблю не так, як японські майстри, не по канонам. Та й ритуал норіто для Аматерасу Омікамі перед роботою чомусь не виконав.
Коли ми визначилися з формою тіла, підрахували приблизну плавучість нашої заготовки з урахуванням, що тіло повинно витримати вагу кіля, антенки, лакофарбового покриття, свинцевого грузила ліски і тіста з гачком, вирізаємо з стебла циліндрик потрібного нам діаметру та довжини. Як вирахувати плавучість, не розповідаю, в 6 класі навчалися всі, не бачу сенсу витрачати на це час. Можливо підійти до цієї справи і методом наукового тика, без обрахунків. Виготовляєте 3-4 поплавці, може більше, може менше, і в якийсь, як то кажуть, влучите. Степінь плавучості якогось поплавка вам підійде для риболовлі. Він витримає вагу оснастки та тіста. Розмічаємо олівчиком всі оті лінії на заготовці, по яким будемо різати, підрізати, відшліфовувати наждачним папером. Збоку ми наносимо таку собі ватерлінію, до якої будемо дорізати заготовку по осі. Це в свою чергу обмежить непотрібні розколювання заготовки. Ще одну лінію вище від попередньої. Від неї почнемо зрізати або ж шліфовувати на конус сегменти, які при склеюванні в кінцевому результаті сформують конічну форму країв тіла поплавка. Для того, щоб було, як кажуть на Галичині, бігме файно, щоб розмітка робилась не на око, я попередньо обрахував довжину кола і з картону зробив таку трубочку, по якій зручно малювати оті ватерлінії. А якщо зробити розмітку на картоні отих осей, по яких будете різати заготовку, то тоді точно ніхто не наб'є вам око, по якому ви робили розмітку. Повірте, бігме де брешу. Після розмітки залишається розрізати по осьовим лініям до самої нижньої ватерлінії нашу заготовку. Доки ви обраховуєте параметри вашого поплавка, робите розмітку, я з вашого дозволу піду вип'ю філіжанку кави, бо вже під вікном одна гарна молодичка гукає, питає, чи вийду. У вас як-не-як дружини вдома, а я ж холостяк. Обіцяю, поп'ю кави і сяду монтувати продовження.